тринадцять солодких і солоних способів використання найсмачніших фруктів осінь, конкорд виноград. Осінь та виноград Конкорд – несподівані гастрономічні відкриття. Осінь – це час теплих ковдр, запах яблук і гарбуза, і, звичайно, сезонні смаки. І якби яблучний торт вже став класичним, то виноград Конкорд, здавалося б, забуті на задніх дворі кулінарних експериментів, може запропонувати набагато більше, ніж просто солодкий десерт. Нещодавно мене вразили різноманітні способи використання цього соковитих, насичених фруктів восени, і я хочу поділитися своїми думками та ідеями, натхненними останніми кулінарними тенденціями. Я завжди ставився до винограду Конкорд як щось із дитинства, це були маленькі мішки з фіолетовими ягодами, які ми купили в магазині. Але зіткнувшись із цим списком незвичайних рецептів, я зрозумів, що його потенціал набагато ширший. І справа не лише в десертах, хоча вони, безумовно, заслуговують уваги. Від дитячого обіду до вишуканих закусок, конкорд виноград у солоних стравах. Найцікавішим відкриттям для мене було використання винограду Конкорд в солоних стравах. Стейк з виноградним соусом, на перший погляд, дивне поєднання, але, як виявилося, це може бути неймовірно смачним. Солодкий, але злегка терпкий смак винограду чудово доповнює насичений смак стейка, створюючи дивовижний баланс. Я провів невеликий експеримент і готував стейк з виноградним соусом, використовуючи рецепт, натхненний ідеєю вбивства чебрецю. Замість складного соусу я зробив просту глазур, змішавши графік Конкорд Греф з невеликою кількістю бальзамічного оцту та чебрецю. Результат перевищив усі мої очікування. Поєднання солодких, кислих та трав'яних смаків створило справді незабутній кулінарний досвід. Цю ідею можна наносити на інші м'ясні страви, наприклад, на свинину або качку. Я впевнений, що експерименти з виноградом Конкорд в солоних рецептах можуть призвести до справжніх гастрономічних відкриттів. Десерти з персонажем, виноград Конкорд як основа для вишуканих солодощів. Звичайно, виноград Конкорд – це насамперед солодкий плід, а в десертах він проявляється у всій своїй славі. Виноградний торт, натхненний рецептом СВ, здається, важко виконати, який вимагає аж двох кілограмів винограду, але результат обіцяє бути дивовижним. Я думаю, що секрет успішного винограду – це правильний баланс солодощів та кислотності. Не перестарайтеся з цукром, щоб не заглушити природний смак винограду. Особливо мені сподобалася ідея Конкорд Греф фекечі риг з запеченим камамбер з ревеню та тріски. Свіжий фокак, розсипаний соковитим виноградом і запеченим скамами – це ідеальне поєднання текстур і смаків.
Мед і фундук додають штриху розкоші та завершують цей кулінарний шедевр. Світло і освіжаючий, конкордний виноград у замерзлих десертах. Восени я хочу щось легке і освіжаюче, а заморожені десерти з виноградом Конкорд – чудовий варіант. Шербет із брудного пекаря звучить як ідеальний спосіб насолодитися соковитим смаком винограду в прохолодному форматі. Поєднання солодкого насиченого смаку винограду з делікатним морозивом ванілі – це класика, яка ніколи не вийде з моди. Я думаю, що йогурт Конкорд Греф, рецепт з виду з Великого острова, також варто спробувати. Лише три інгредієнти – виноград, йогурт та мед, і ви отримуєте легкий і корисний десерт, що ідеально підходить для осіннього вечора. Мої особисті рекомендації, як користуватися виноградом Конкорд на осінній кухні. Експериментуйте з солоними стравами, не бійтеся поєднувати конкорд з м'ясом, сиром або овочами. Використовуйте різні сорти винограду, Греф Конкорд – це класичний, але є й інші сорти, які можуть запропонувати нові смакові відтінки. Не перестарайтеся з цукром, пам'ятайте, що виноград Конкорду вже досить солодкий, тому не слід додавати занадто багато цукру до рецептів. Додайте трохи кислого, бальзамічний оцет, лимонний сік або яблучний оцет може додати необхідні кислі рецептам. Використовуйте свіжі трави, чебрець, розмарин або м'ята можуть додати аромату та свіжість до рецептів. Висновок. Виноград Конкорд – це недооцінений інгредієнт, який може додати різноманітність та оригінальність вашої осінньої кухні. Не бійтеся експериментувати, і ви відкриєте нові, дивовижні комбінації смаків. Я впевнений, що використання винограду Конкорд в осінніх рецептах стане для вас справжнім гастрономічним відкриттям. І хто знає, можливо, ви придумаєте свій власний, унікальний рецепт з цим чудовим фруктом.